Всім привіт! Мене звати Віка, і це мій, скажімо так, відеощоденник. Я хочу провести з вами разом свій вечір, тому що зараз четверта година вечора, обіду. Коротше, щось трошечки ближче до вечора. Тому я хочу провести цей вечір з вами разом і просто поговорити таку розмову якусь по душам, тому що останнім часом у мене якісь здвіги в голові, і я постійно забуваю, що я хочу від цього життя, постійно збиваюся зі шляху, скажімо це, називаємо це так. Мені треба просто, коли я це згадую, мені треба це закріпити в своїй голові, що саме я і буду робити завдяки цьому відео. До речі, сьогодні була на стрижці. Ну, зараз я вам покажу, але взагалі нічого не змінилося, якщо чесно, типу, я просто підстригла там 1,5 сантиметри, оновила, тому що в мене почали кінчики, коротше, стрьомними бути, як мочалочка немножечко. Тому було прийнято рішення їх обрубати. Звісно, я не сама обрубувала, тому що такої довіри до себе у мене ще нема. У мене, можна сказати, оновлена стрижечка. Сьогодні мої таракани мене не перемогли, і я не підстригла якусь замудрённу стрижку, тому що один раз я підстригла каскад і досі жалію, хоча я вже його відростила. Каскад ми найближчим часом не стрижемо, тому що в мене якась непропрацьована травма з цього приводу, тому окей. У мене тільки що закінчилася чеська, і мені варто б було протерти дзеркало. І я зараз думаю піти поїсти, тому що весь урок я просто думала про те, що наскільки я голодна. У нас майже нічого нема поїсти, тому ми збираємо нашу вечерю із говна і палок. Якщо це можна так назвати. У нас є рис. У нас є рис і макарони, але мені здається, краще рис, ніж макарони. Ну, не те, що краще, просто мені більше хочеться зараз рис. Що я зробила? Куди? Так, і мені треба ложка. Так, план таков. План такий. У мене є десь половина тунця в власному соку, чи в воді, чи в чому він там. І у мене є рис, як виявилося. І там ще огірок є. Якщо пошкребти по сусекам, можна там ще щось знайти. Тому що я, типу, голодна, але я не знаю, наскільки я голодна.
Настільки приблизно. З цим ми впоралися. Ми беремо ВТБ від Deluxe. Ось такі от від Deluxe беремо. І у мене залишилася половина, якої зараз не залишиться, не залишиться, не залишиться, не залишиться. Боже, треба ж наголоси хоч якось вчити. У мене з планів зараз поїсти, щось подивитися і, можливо, трошечки записати свої взагалі думки за останні дні і мої сни за останні дні, тому що останні 3 ночі це просто якийсь happy house мені наснився. Типу, сьогодні вночі я здавала НМТ. Вчора вночі мене ледь не БПЛА розміром в повноцінний літак. <laughs> Прикольно, дуже весело. А потім я буду казати своїм дітям, нащо вам ті психологи. Війна на мене взагалі пережила війну і нічого на мене не вплинуло. Звісно, так я не буду казати, як тільки у мене з'явиться можливість, я піду до психотерапевта і <laughs> надовго, скажімо так. Є трошечки огірочка залишилося. І у мене є один фалафель. Я не знаю, що я буду завтра зранку їсти. Ні, у мене... Блін. <gasps> А що нема? Почекайте хвилиночку. Тут десь була моя сосиска, яку ніхто не мав з'їсти, тому що вона... <laughs> Я взяла собі спробувати веганську сосиску, і типу її ніхто не мав з'їсти, тому що вона апріорі без м'яса, а таке ніхто більше не їсть. Не сказати, що мені дуже сподобалося, але ніхто не мав це їсти. А, ось вона. Вона спрятана під сметаною, все нормально. Слава Богу. Блін, я, до речі, хочу спробувати чай з молоком. Я дивилася тікток однієї ютуб-блогерки, і вона з Англії, і вона готувала чай з молоком. Чорний чай з молоком. Так, ми ставимо чайник. До речі, він тепленький навіть. А, ну да, я ж п'ю тут ще один чай. Допиваю чийсь. Ну, як допиваю? Мені сказали, що взагалі-то він тільки був зроблений, і я взагалі його не допиваю, а просто нагло вкрала. Ну, I'm sorry. Боже, я не знаю, як нарізати цей огірок, тому що <laughs> тут не дуже багато залишилося. Ну, я думаю, так нормально. І ще додамо чорного перцю.
До речі, перець грузинський. Скріньте, ніде більше не знайдете, тільки у мене. Тікс. І я хотіла зробити собі чай. Це звичайний чорний чай. Просто класичний чорний чай. Чи не класичний? Коротше, просто чорний чай. Заливаємо. І поки ми будемо їсти, воно якраз таки до потрібного кольору що пофарбується, і ми додамо молоко. Мега татушки. Так. Я така сижу спокійненько, дивлюся сторіс і потім чую, що щось википає. Це пельмешки. На жаль, це не мої пельмешки, але це не відміняє того факту, що воно почало википати. У мене, коротше, дуже дискомфортне відчуття в животі, в шлунку після того, як я поїла трошки ізюма, тому що я не знаю, це кожен раз так працює, кожен раз я просто забуваю. Але що ж, можливо, не варто його було їсти ввечері, але що поробиш? Хочете, я вам покажу свою колекцію крабіків. Цей крабік я купила позавчора. Він такий біленький. Ну, я думаю, ви бачите, да? Такий крабік, коротше. Такий. Оцей дуже незручний, я їм майже не користуюся, тому що він, бачите, як у нього тут зубчики? Вони, коротше, мені голову шкрябають, і воно взагалі погано тримає, коротше. Оця популярна утка, я думаю, ви її бачили вже. І оцей також одна з моїх улюблених, тому що вона класно тримає, і вона просто, коротше, зручна, я її на сумку цепляю, і вона також гарно виглядає. Я збігала в душ, і зараз у мене наступає моя улюблена частина вечора, а саме мої улюблені речі, а саме це я буду читати книжечку. До речі, дочитувати мені залишилося буквально 30 сторінок. Нарешті я дочитаю цього Ремарка. Мені, до речі, дуже подобається, як він пише, тому Можливо, мені буде трошечки сумно розлучатися з Ремарком, тому що у мене книжки інших авторів далі йдуть. Але мені реально залишилося 30 сторінок, тому сьогодні я його дочитаю. Потім, ні, напевно, спочатку я буду писати в своєму щоденнику усіх своїх обідчиків, а саме записувати свої сни за останні 3 дні, тому що це просто жах, я вже розказувала. Типу, мені треба трошечки рефлексію з приводу цього, тому що мене ошарашило. Отже, я дочитала книжку Ремарка. Нарешті, це друга книжка Ремарка, яку я взагалі читала. Перша це була «Ніч в Лісабоні», а зараз це «Тіні в раю», якщо я не помиляюсь. Тобто це знову про емігранта з Німеччини, який втік, у нього фальшиві документи, але на цей раз він емігрує до Америки, і там у нього починається як нове життя. Він ніяк не може як змиритися з цим американським життям. І коли він нарешті як вливається повністю, начебто починає відчувати себе як американцем, починає розсасуватись німецький конфлікт, і він вирішує, ну все, треба типу повертатися. І в ітогі він повертається, свариться зі своєю коханою. Він повертається і все одно шкодує про те, що він повернувся. Там, знаєте, типу, дуже сумнівно. Він не те, щоб шкодує, він начебто не хотів і залишатись в Америці, і не дуже його задовольняє як життя в Німеччині знову.
Але мені здається, що він, в принципі, цього і очікував, тому він як змирився з цим і все одно залишився в Німеччині. Що в романі «Ніч в Лісабоні», що в «Тіні в раю», атмосфера дуже класна. От знаєте, прям якась індивідуальна ремаркова атмосфера така. Вона не сказати, що однакова, але вона дуже-дуже схожа, тому мені прям подобалося. Я взагалі брала цю книжку заради цієї атмосфери, тому так. Насправді, через те, що я не хвилююся з приводу вступу, це не значить, що я не хвилююся з приводу вступу. Тобто я хвилююся з приводу вступу, але я не виношу ці хвилювання на поверхность, ігнорую їх і вважаю, що в мене все ок. Насправді, типу, можливо, так не можна робити, можливо, психотерапевти скажуть, що, типу, це взагалі не норм, це треба свої емоції, думки пережовувати. Але, ну, давайте будемо чесними. Жити в панічних атаках кожен день – це не прикольно, це неможливо з постійними вигораннями, неможливо виконувати свої базові функції, тому краще просто <laughs> не зважати трошечки на свої переживання з якогось приводу, якщо вони не зумовлені якимись фактами підкріплюючими. Тому, в принципі, якщо вони не зумовлені якимись підкріплюючими фактами, не варто хвилюватися. Я вірю в те, що я знайду просто з будь-якої жопи вихід найкращий для мене. Знаєте, якщо повертатися знову до Ремарка, то його твори, от прям те, що мені було потрібно в цей період, скажімо так, тому що я намагаюся трошечки романтизувати свої будні, своє навчання, тому що це не весело взагалі. Я дуже часто не бачуся з людьми декілька тижнів. В плані, ну, не просто з людьми, а з друзями в плані. І у мене нема так багато часу на це, і сказати чесно, я краще оберу провести час з собою, і щось там поробити самостійно, і трошечки, скажімо, заспокоїтися, ніж піти погуляти з кимось на вулиці. Тому я трошечки романтизую оцей такий вайб одиночества. Не сказати, що у мене, типу, самотність зашкалює. Ну, ні, у мене все ок. <laughs> У мене все ок, будь ласка, не пишіть якусь підтримку психологічну, <laughs> все хорошо. Але, ну, знаєте,